Вітаю, на Лтаві для вас працюють Кременчуцькі новини. У сьогоднішньому випуску дивіться. Екс-міністр економіки Павло Шеремета завітав до Кременчука. Громада міста вирішувала, чи бути свято Успенському кафедральному собору на площі Перемоги та як приготувати смачний куліш. В рамках реалізації проєкту «Школа громадянина» до Кременчука завітав екс-міністр економіки Павло Шеремета. Український менеджер-економіст, президент Київської школи економіки, з лютого по вересень дві тисячі чотирнадцятого року міністр економіки, розвитку та торгівлі. Сьогодні перший заступник міського голови Володимир Пилипенко зустрів екс-міністра у своєму робочому кабінеті.
Знаю, ви є радником міського голови міста Львова. Якраз план стратегії розвитку міста. Нам би було б дуже цікаво послухати, як і вони там розвиваються, як, як саме ви їм допомагаєте, в чому. Може, ми зможемо десь перейняти ті надбання, бо Львов сьогодні таке місто є дуже і розкрученим містом. Хотілося б, щоб Кременчук таким містом став.
Під час офіційної зустрічі говорили про промисловий потенціал міста, розвиток малого та середнього бізнесу, ринок праці, профтехосвіту, залучення інвестицій до Кременчука.
Якщо зі Львова щось рекомендувати, бо там все решта там архітектура, якийсь там туризм, якісь інші речі, це буде важко, важко його скопіювати. Але вони зробили перед Євро дві тисячі дванадцять, вони зробили там цілу програму привітності, привітне місто. Вони так і назвали. Від, відкритий до світу, привітний для люд-, до людей. А, і, і, ну, ви, напевно, що там бачили багато логотипів їхніх, де вони там писали «привітне місто», смайлики ставили. Я впевнений, що в Кременчуці, який є, знову ж таки, вже в даному плані, тут я з вами погоджуюсь, невеликим містом, бо великому це важко зробити. Не таким великим містом, я б сказав би, то ця культура, напевно, що має бути особливою.
Депутати міської ради намагаються поліпшити ситуацію стосовно заборгованості по сплаті за землю у Кременчуці. Для того спільно з представниками Кременчуцької державної податкової інспекції визначають методи роботи з боржниками. Це важливе питання сьогодні обговорювали на засіданні постійних депутатських комісій з питань екології, регулювання земельних відносин, містобудування і архітектури та з питань бюджету, фінансів, соціально-економічного розвитку та інвестиційної політики.
На сьогоднішній день загальна сума заборгованості по оплаті за землю у Кременчуці становить шістнадцять мільйонів сімсот вісімдесят сім тисяч дев'ятсот гривень. Такі дані оголосили представники Кременчуцької державної податкової інспекції.
З яких чотирнадцять мільйонів сімсот дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот гривень – це орендна плата, Мільйон шістсот дев'ять тисяч чотириста гривень – це земельний податок. Борг по юридичним осіб- особам складає чотирнадцять мільйонів п'ятсот сорок сім тисяч сто гривнів. Борг фізичних осіб підприємців, наголошую, не громадян, а підприємців, складає мільйон сімсот вісімдесят дві тисячі двісті гривнів. І борг громадян складає чотириста п'ятдесят вісім тисяч шістсот гривнів.
Виконавчий комітет постійно веде облік сплати за землю. Також за дорученням міського голови Віталія Малецького щомісячно першого числа складають список найбільших боржників, які передають у відповідні органи. Міська рада має координувати дії і податкової інспекції по стягненню платежів за земельний податок, вважають депутати. Тому голова депутатської комісії з питань бюджету Олександр Плескун дав доручення спеціалістам податкової інспекції підготувати на наступне засідання детальний звіт стосовно боржників та вживаних заходів.
Просив би вас от, е, надати нам інформацію, е, комісіям, е, саме за який період значиться цей борг, за який період шістнадцять мільйонів. Е, Крім того, надати всі відомості про боржникам за п'ять років, отак ми просили виконком надати за п'ять років, дайте нам всіх за п'ять років, які у вас, а якщо списувались е, суми, на підставі чого списувались, які були підстави, які ж заходи вживались. Наш виконком дасть е, дані земельного управління, і, будь ласка, ви дайте, які у вас дані по боржникам.
На підготовку усіх документів податківцям знадобиться місяць часу, тому наступне засідання відбудеться вже у листопаді.
Дорожники Кременчука продовжують ремонтувати дороги правого берегу міста. Наразі шляховики приступили до ремонту асфальтобетонного покриття на вулиці Правобережній. Це вже другий автошлях Крюківського району, що цьогоріч буде відремонтовано комунальним підприємством шляхово-ремонтно-будівельне управління. Сьогодні на вулиці Правобережній бригада виконувала підготовчі роботи до асфальтування, видаляли пошкоджене покриття. Окрім того, в Крюківському районі тривають роботи з ремонту дорожнього покриття на вулиці Приходька та всередині житлового кварталу на набережній Лейтенанта Дніпрова. Міський голова Віталій Малецький ставить завдання, поки дозволяють погодні умови, виконати максимум дорожніх робіт у різних мікрорайонах Кременчука. Сьогодні у великій залі виконкому Кременчуцької міської ради відбулися громадські слухання. Питання, про яке дискутували, розміщення Свято-Успенського кафедрального собору на його історичному місці, на площі Перемоги. Бути чи ні, що вирішила громада, в наступному матеріалі.
Нагадаємо, депутати Кременчуцької міської ради дали згоду на початок будівництва Свято-Успенського кафедрального собору на його історичному місці. Наступним кроком в будівництві православного храму на площі Перемоги стали громадські слухання. Долучитися до обговорення мав можливість кожен бажаючий. Впродовж місяця у міськвиконкомі приймали пропозиції від громадськості щодо розміщення Свято-Успенського кафедрального собору на головній площі Кременчука. Сьогодні у міськвиконкомі зібралися представники духовенства різних конфесій, громадські активісти, бійці АТО, депутати міської ради, музейні працівники та просто віруючі люди.
Всього півтори сотні люду. Громада вирішувала, бути чи ні Свято-Успенському кафедральному собору на площі Перемоги.
Треба нам з вами сьогодні провести громадські слухання щодо можливості будівництва храму на історичному місці. І після цього у тих, хто буде потім його відбудовувати, не було ніяких інших інсинуацій щодо цього питання.
В детальному плані не нанесено наразі собор на його історичному місці на площі Перемоги. Для того, щоб внести зміни в містобудівну документацію, нам необхідно громадою визначитися щодо можливості його розміщення на даному місці.
Слово взяв благочинний Кременчуцького округу Української православної церкви протоієрей Володимир Макогон.
Но я глибоко переконаний і вірю, що прийшов час пройти нам з вами цей шлях заради досягнення цієї славетної і десятиліттями омріяної віруючими як духовенством, так і мирянами мети, і возродити на цій прекрасній площі Свято-Успенський кафедральний собор як святиню, основу і велич православ'я в цьому наддніпрянському місті.
Після поставлених священику запитань з трибуни кременчужани висловлювали свою думку. І всі як один за те, щоб храм на площі будувати.
Ми сьогодні маємо зробити перший крок до будівництва храму на історичному місці, на тому фундаменті, але в такому вигляді, як ми його бачимо, як хочемо його бачити, щоб він був окрасою, перлиною нашого міста.
Український собор в центрі міста необхідний. По-перше, в минулому це історична пам'ятка, це наша історія, це наші корені. І якщо вирвати корені, таке дерево загине неминуче, тому ми маємо пам'ятати свої корені і дбати про них. Тому нашому українському храмі в центрі міста бути.
Багато людей і молодих людей цікавляться історією, релігією і дуже-дуже поважають все те, що робиться в місті для цього. Тому дуже дякую отцю Володимиру і Владу за те, що це питання підняли.
Це буде перлина видатного архітектора Кваренгі. Так що тут цим все сказано.
Вислухавши всіх, секретар міської ради Юрій Гриценко поставив питання слухань на голосування. Результат – присутні одноголосно підтримали розміщення Свято-Успенського кафедрального собору на його історичному місці на площі Перемоги.
Сьогодні у Кременчуцькій міській лікарні номер три відбулася зустріч заступника міського голови Ольги Усанової та начальника управління охорони здоров'я Максима Середи з робочим колективом медичного закладу. Подробиці далі.
Обговорювали ситуацію, яка останнім часом виникла у лікарняному закладі, щоб розвіяти різні чутки, які поширюються у медичному середовищі та розповсюджуються через засоби масової інформації стосовно головного лікаря лікарні Вадима Українця. Керівники медичної галузі міста вирішили відкрито донести свою позицію до трудового колективу. Як зазначив Максим Середа, головний лікар ось уже який місяць знаходиться не на робочому місці, довгий час перебував на лікарняних, тепер поїхав у зону АТО в польовий шпиталь імені Пирогова працювати, хоча документів на його відрядження немає. На контакт з управлінням охорони здоров'я він не виходить, тому фактично лікарня залишилася без керівника, хоча за документами він мав би бути на місці.
Ми стурбовані і зацікавлені в тому, щоб лікарня працювала в штатному режимі, спокійно, без перебоїв, без якоїсь знервованості колективу. Ситуація тримається під контролем.
Наразі ми чекаємо головного лікаря для того, щоб не було ніякої напруги у вашому колективі і щоб робота лікарні була нормальною, безперервною і без усіляких потрясінь.
Як зазначила заступник міського голови Ольга Осанова, не треба робоче питання переводити у політичну площину. Міська влада не може закривати очі на те, що головного лікаря провідної лікарні, яка до того ж є ургентною, немає на робочому місці.
Ми зараз говоримо тільки про е, дотримання законодавства, трудового законодавства і всього іншого. Ми зараз говоримо про це. І якби ви були керівником, так як ми є керівниками цієї галузі, ви б відповідали за все, що відбувається у вашій галузі. І якби один із ваших підлеглих так себе вів, ви вимушені були б вживати якихось засобів. Ви були б вимушені. Тут немає ніякого політичного замовлення.
Свої занепокоєння висловили і працівники лікарні. Ольга Осанова та Максим Середа відповіли на запитання присутніх, наголосивши, що третя міська лікарня є комунальною установою, а не приватною. Тож вимоги до всіх працівників і керівників комунальних закладів єдині – працювати на благо міста та територіальної громади і обов'язково дотримуватися норм чинного законодавства.
Наймасштабніший загальноміський суботник вже зовсім поруч. Привести до ладу свій двір, поспілкуватися з сусідами та поїсти смачної каші після плідної праці вже цієї суботи зможуть всі кременчужани. Саме про останнє приготування кулішу традиційної козацької страви ми розкажемо вам в наступному нашому сюжеті.
Після суботника Кременчук буде не пізнати. Містяни працюватимуть з самого ранку, і вже в неділю наше місто буде прикладом для всієї України. Але суботник – це не лише фарбування, прибирання та висадження нових дерев. Це також спілкування між сусідами та спільний обід, під час якого кременчужани разом приготують та з'їдять смачний куліш. А рецептом цієї страви з нами поділилися у їдальні Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського.
Субботник субботником, а обед по расписанию. Поэтому мы предлагаем Вам э, шедевр своего кулинарного искусства – чумацкую кашу.
Для початку потрібно взяти посуд, бажано казан. Він повинен бути з чугуну чи алюмінію, ні в якому разі не емальований. Продукти також потрібно підготувати заздалегідь. Для приготування чумацької каші нам знадобиться олія, м'ясо свіже або тушковане, цибуля, морква, вода, картопля, пшоно, курячі яйця, свіжа зелень, вершкове масло, сіль та перець по смаку. Після підготування інгредієнтів час готувати.
В хорошо разогретый казанок выливаем подсолнечное масло. Немножко подогреваем, высыпаем туда уже подготовленное куриное филе. Немножко две-три минутки обжариваем, добавляем туда лучок. Жарим, добавляем морковочку. Морковочка прожаривается. Это все заливаем водичкой. Водичку доводим до кипения, высыпаем туда картошку. пятнадцать минут картошка варится в этой воде, высыпаем туда уже заранее промытое пшено. Варится пшено пятнадцать-двадцать минут. Доводим до конца готовности за две минутки. Мы вбиваем туда взбитые яйца. Взбиваем эту всю кашу до однородной массы, перемешиваем, даем закипеть и отставляем, убираем с костра. Она должна постоять две минутки. Добавляем туда зелень. И уже перед подачей мы еще раз перемешиваем, добавляем туда пачку масла.
Якщо ви готуєте кашу на багатті, то кашовари радять додати один секретний інгредієнт – взяти головню з багаття та перемішати нею куліш. Тоді в нього буде неперевершений смак справжньої чумацької каші. І будьте певні, від такої смакоти відмовитися просто неможливо, адже завдяки народному депутату України Юрію Шаповалову містяни під час суботника будуть забезпечені усім необхідним. Також під час суботника кременчужани поставлять три нові рекорди України, один з яких найбільша кількість одночасно звареної каші в місті. Тож виходьте восьмого жовтня о десятій ранку в свій двір і після роботи не забудьте усі разом з сусідами посмакувати смачним кулішем.
У Кременчуцькій комунальній дитячо-юнацькій спортивній школі номер два відбулися фінальні поєдинки чемпіонату Полтавської області з волейболу серед дівчат дві тисячі третього року народження. У двобої за золото змагань зійшлися команди Кременчука та Полтави. На жаль, кременчужанки поступилися за партіями два один.
Сім волейбольних команд брали участь у фінальній стадії чемпіонату Полтавської області серед дівчат дві тисячі третього року народження. Традиційно фаворитками змагань вважалися господарі турніру, підопічні Вероніки Кірєєвої, які навесні цього року стали чемпіонами України. Тож вони і полтавські спортсменки дісталися до фіналу. До речі, у квітні кременчужанки у надзвичайно напруженому протистоянні перемогли саме полтавок. І останнім цього разу вдалося взяти реванш. Першу партію з пристойним відривом за очками виграли господарі майданчику, другу – гості. Тому все вирішувалося у третій партії, яка мала б тривати до п'ятнадцяти очок. Але тривала вона значно довше, ніхто із суперників не збирався поступатися. Та все ж холоднокровнішими і більш зібраними виявилися гості. Цей турнір – чергова перевірка майстерності вихованців КДЮСШ номер два. Лише частинка великої кількості змагань, що відбуваються у спортивній школі. Зала закладу майже ніколи не буває порожньою.
Скучать не приходится. В месяц мы проводим соревнования где-то штук по двенадцать-пятнадцать. Нагрузка очень большая, но Мы не переживаем, школа у нас большая, больше шестисот учащихся. Все время мы приглашаем э, детей, чтобы приходили к нам, занимались, ну и становились высококлассными спортсменами.
На день завтрашній погоду синоптики прогнозують хмарну, дощитиме. Вночі стовпчик термометра сягне позначок плюс дев'ять, плюс десять, вдень плюс чотирнадцять, плюс шістнадцять. Дякую, що нас дивитесь. Не пропустіть черговий випуск вже завтра у цій же порі. На все добре.